Привіт, дівчатка і хлопчики. Дивимося настрій цього тижня з 10 по 16 липня. Зараз подивимося, які енергії, що взагалі буде відбуватися на цьому тижні. Кому не резонує, можете виключатися. Не всім, дійсно не всім зрезонує мій розклад. Але якщо вам подобаються мої розклади, якщо вам подобається моя сторінка, підписуйтесь, задавайте питання, будемо дивитися з вами ваші питання. І так, настрій цього тижня. Шість жезлів. Це карта, знаєте, такої перемоги, тріумфу, успіх в житті, коли вам все підконтрольне, коли ви хазяїн свого життя, коли ви отримали те, що ви хочете. І ця карта, знаєте, вона така, як от, ну, от ви на коні, коли у вас все йде за планом, коли у вас все складається, всі пазли складаються так, як потрібно вам, а не комусь там. Дуже добра карта, тому що вона символізує здійснення якогось бажання, здійснення задуманого, здійснення планів. І треба скористуватися шансом цього тижня, щоб втілити щось таке, що вам дуже-дуже хочеться, і воно обов'язково збудеться. Робота для тих, в кого вона є. На роботі якісь можливі юридичні питання, ну, вирішення якихось юридичних питань. Тоді дуже, дуже потрібно, знаєте, як дотримуватися якихось правил. Тобто по справедливості це, як знаєте, потрібно, щоб все було по букві закону. Тобто не здумайте щось там, щось хитрувати, може займатися якимись такими недобрими справами або когось обманювати. Все таємне обов'язково вилізе назовні і буде дуже неприємно. Тому на роботі прийдеться вирішувати якісь юридичні питання, питання пов'язані з якимись документами, можливо, підписання якихось нових контрактів. І ще раз наголошую, все повинно бути по-чесному. Тоді буде і все добре на роботі. Для тих, в кого немає роботи. О, дві карти випало, давайте подивимось.
Для тих, в кого немає роботи, роботи поки й не буде. По п'ятірці мечів це, знаєте, як перемога без перемоги. Можливо, вас погукали, наприклад, на інтерв'ю і вже дали вам надію, але ви получите відмову по цій карті. Або, наприклад, ви вже погодилися на роботу, але прийшли додому, щось подумали, і вам ну, щось там не сподобалося, або ви знайшли щось нове, то цій людині, ну, до якої ви пішли на інтерв'ю, їй буде дуже неприємно те, що ви відмовили. Але не переймайтеся цим. І по королеві мечів це, знаєте, як проявити розум, проявити якусь таку свою незалежність, коли, ну, тримати все під контролем. Я думаю, що от по цим двом картам все ж таки, якщо ви, наприклад, знайшли роботу і, можливо, вам щось там сподобалося, але треба придивитися до роботодавця, тому що щось я так от думаю, що не дуже буде він чесний з вами. Десь щось якийсь затаївся обман стосовно вас. І якщо ви ще не маєте роботи і не маєте ніяких перспектив, то ви ще будете, ну, без роботи, але проявляйте розум і тримайте все під контролем і починайте займатися пошуком роботи. Гроші, фінанси. Все добре у вас з грошима, з фінансами, все буде добре. І це така дуже, дуже хороша карта на гроші. Це, як знаєте, бути самостійними, тобто не залежати ні від кого. І, знаєте, як от коли ти любиш себе, коли ти поважаєш себе, то і всі поважають тебе по цій карті. Тобто почніть купувати собі якісь такі дрібні, ну, дрібні дрібнички, які будуть вам приносити, знаєте, таке задоволення. І це не буде такі, знаєте, як великі, ну, як розтрати. Не думайте про це, що ой, я пішла, там, купила собі, там, ну, наприклад, якусь біжутерію, да, яка мені дуже сподобалась. Ой, все, навірно, я не повинна цього була робити. Ні, ви повинні по цій карті це зробити. І чим більше ви будете себе радувати, тим більше вам буде приходити. І Не будьте жадібними до самих себе, проявляйте якусь самоповагу. І навіть якщо у вас, ну, наприклад, зараз не дуже добре з фінансами, да, ну, не відмовте собі піти в якусь, наприклад, кондитерську і купити якесь таке тістечко, яке вам дуже хочеться. Одне, маленьке, але порадуйте себе. Ось послухайте мене, і ви побачите самі, що ну, якось воно все налагодиться далі. Ще по цій карті. Ця карта означає, знаєте, таких людей, які, як правильно сказати, зараз я подумаю, це, знаєте, як знайти людину, якій ти будеш продавати себе за гроші. Ну, це не стосується чогось поганого. Наприклад, знаєте, як от дівчина може знайти собі якогось багатого папіка, і він буде давати їй гроші, буде платити їй за квартиру і купувати якісь дорогі речі. Ну, от ця карта теж таке означає. Так, приватне життя. Приватне життя. У приватному житті я вам хочу сказати, що ви не знаєте самі, що ви хочете. Вам скучно, вам нудно, ви якісь незадоволені, у вас якась така апатія, депресія, вам все не так. Дійсно, можливо, дуже багато різних ситуацій, які можуть вплинути на ваш стан. Наприклад, там, якщо ваш хлопець або ваш чоловік на війні, або десь на заробітках, ну, то дійсно то це дуже нудно, скучно і вже все дістало. І, знаєте, як, ну, вже й не хочеться нічого бачити. Може, що є хороше, але нічого не хочеться бачити. Це така нудьга в особистому житті. Але це ще й, наприклад, для тих людей, в кого є вибір, наприклад, ви там зустрічаєтеся з одним хлопцем або з дівчиною, але хтось до вас другий проявляє якийсь інтерес, то це, знаєте, як ото собака на сіні. Сидіть і сидіть і не знати, що мені, ой, чи я хочу ту, чи я хочу цю, чи я хочу того, чи я хочу цього. Ой, я хочу цього хлопця, у нього більше грошей. Ой, ні, я хочу цього хлопця, бо він мені більш подобається. Ой, мабуть, я піду і зустрінуся з третім хлопцем. Ну, це такий стан, от, який я вам зараз описую. Тому, якщо ви хочете щось змінити в особистому житті, то треба щось змінювати. Дівчатам, які чекають своїх других половинок, треба набратися терпіння, нічого не зміниться, і просто вам треба, знаєте, як Ну, так, ви нічого зараз не хочете, але й потерпіть трохи, ну, треба зачекати. Все буде, все зміниться. Це, знаєте, така от стабільність, коли нема того, чого я хочу. І навіть якщо є вибір, я не хочу його вибирати, бо я хочу саме те, що я хочу. Ну, ось якось так. Давайте подивимося, чи буде зустріч в найближчий цей тиждень з якоюсь коханою людиною. Ні, поки не буде ніяких зустрічей. Бачите, ці дві карти, вони таку показують кризу, емоційну кризу, таку, знаєте, як важкий, важкий такий стан, коли, ну, дійсно нічого не хочеться. Тримайтеся, дівчата, ваші хлопці повернуться обов'язково і все буде добре. Треба триматися, треба чекати. Я вам дуже цього бажаю. Так, бажаю. Так, здоров'я. Ну, здоров'я таке собі, знаєте, треба придивитися до свого здоров'я, звернути на нього увагу. Це, знаєте, як незадоволення якимись результатами, може, лікування. Можливо, ви пішли, пройшли, якісь там тести здали, да, і щось вам там показало не так. То це треба набратися трохи терпіння і зачекати, наприклад, висновок лікаря, і не бігти вже, не кричати: все, я хвора, і я хворий, все, і там за голову хвататися. Не, ні, треба зачекати. Ще ця карта означає вагітність. Це так от для дівчат, які, можливо, знаходяться у стані вагітності або, можливо, чекають на довгоочікувану вагітність. Це карта, пряма карта вагітності. Так. На що треба звернути увагу на цьому тижні? На якісь новини. Якісь новини, які будуть вам дуже, знаєте, такими стрімкими, дуже швидкими. Це такий дуже якийсь буде швидкий розвиток подій. І, ну, я би так сказала, що дуже в найближчий час якісь важливі, ці новини будуть дуже важливі. Але все залежить від вас, як ви настроєні, да, от від вашого настрою. Якщо ви настроєні позитивно, то і все пройде позитивно. Якщо, звичайно, ви дуже негативно настроєні до якихось подій, то ну, вони і будуть такі, знаєте, дуже, ну, як негативно протікати ці події. Але ця карта означає, що чекайте дуже якихось швидких, стрімких новин. І порада на цей тиждень вам. Королева Пентаклів. Дивіться, у нас на дні лицар жезлів. Лицар жезлів, це, знаєте, це як десь, от, як правильно сказати, це таке дуже велике бажання втілювати задумане. І от, знаєте, це як прямо дуже хочеться, от, ну, готовий зробити все, щоб втілити задумане. Але ось дивіться, у вас є, ну, як порада королева Пентаклів. Що вона означає? Це вміння поєднувати родину, роботу, заробляння грошей, хобі, приватне життя, можливо, приватне життя на стороні, але з максимальною вигодою для себе і своєї родини. Тобто, якщо брати ці дві карти, це, знаєте, якесь таке дуже жгуче бажання щось зробити, щоб досягти своєї мети. І щоб це відбулося, треба поєднати от все, що я сказала вище, так? Це повинно бути як от поєднане. І обов'язково буде результат. Якщо ви проявите, не знаю, як по-українськи, смікалка, проявите свою силу волі, своє якісь такі, знаєте, дуже позитивні риси характеру, якщо ви будете показувати свою красу і не будете зациклюватись на якихось дрібницях, які зупиняють вас в досягненні своєї мети, у вас обов'язково все получиться. Ну, ось так. Такий у нас розклад вийшов на цей тиждень. Підписуйтесь на мій канал, на Інстаграм, на Тікток. До побачення. Па-па!